Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Це ж нове відео на мій канал. Тут раз буду ставати, що вже я коровою стала. То я трохи буду ставати мобом. Получай, кролик. Ладно, тоді візьму в руки меч. Я зараз полюю. О, приполювала. А. Так, того кріпера. Я майже і кріпера, тільки я не, не збираюсь зриватися. Буду цю буду вдягнути. Перше з броньки. Далі буду, якщо ви в своєму світі виживати і записувати для вас нові відео. Знаю, що вони вам заходять, ви збираєте багато переглядів. Дякую вам за це. Бо тут чуть чуть-чуть хоча б там того голема. То стій. Не чиниться. Я знаю, що треба буде зробити нового. Я ще й блоків заліза немає. Треба буде його шукати. Лише їх. Я тут буду далі в селі, ще раз повторюю. Виживати. Стільки котиків. Кого котика я вже маю. Так. Давай на мене. О. Ті жителі по домам не, не розбігаються. До мамці треба буде колокол зараз подзвонити. Деякі, дом, деякі селяни молодці по домам порозбіглися. Перевіряти кожний домик. Я захищаю ще й кіт. Буду село захищати. Провіримо. А туди мені не вдасться пробратись, бо, бо я, блін, не, не літаюча. Тут має багато літаючих мобів. Тут також є селян. Молодець голем. Я не можу говорити.
Воно голема скрафтити. Дурацький голем. Вдарили невинного котика ні в чому. Мені стільки тої гнилої плоті. Я котів не буду вбивати. Я позвонила в колокол, щоб, щоб вони порозбігалися. Короче, а вже те настає ранок. Жителі точно вже вийдуть. Ненавиджу воду. О. Я думаю, не, не, не навмисно колокол, щоб, щоб селяни знали, ну, що у них нема жи, що у них нема голема. Це, звісно, тим, тимчасовий домик. Так просто я в тому селі буду тимчасово. Ну що, кактуси вдарили. Вони такі тупі. Ці селяни. Во. Я дуже голодна. Знаєш, я кавун маю із собою. Головне до кактусу близько не підходити. Бо в мене хп там мало. Дуже я не, не получаю урону від падіння. Ось ось що я і люблю котиків. Що, блін? Понятно. Ага. Ну, вони скоро це покидати, то щоб, щоб знайти нове село. Ага. Добре, щоб було швидше, то я просто стану кимсь літаючим. У мене багато є вибор попугаїв. Стану тим, кого я вперше сполювала. Добре, селяни, прощавайте. Я ще вернусь. Можна просто поставити спампойнт? Ні. Я далі летіти над цією пустелею. Та моя задача — це знайти портал до Енду.
І для того треба буде ще в Ад відправитися. Ну там добути ще адських мобів, добути тих самих. О, тут є верблюд. Можу за нього ним, ним стати. Ну, я його не буду вбивати, бо верблюдів мало добавлених в цей світ. Вообще в пустині мало верблюдів, якщо чесно. Треба кудись подальше відлетіти від села, щоб знайти якісь села, щоб знайти ще щось інше. Тут є ще кораловий риф. Це що я скоро дойду такими темпами до краю світу. Серйозно. Голема, правда, нема вже. Чомусь. Том, тому селі, ну я, а хоча я знаю, чому його нема. За попугаю саме найкраще літати, бо так ти... Бо тобі не треба, блін, перепливати це все озеро. Ти зможеш політати. Щас, що замаркувати також треба буде зробити колись. Звісно, що це єдиний берег, і буде далі тільки лише одна вода. А то земля Майнкрафту є так само устроєна, так як і реальне життя. Перша суша знайдена. Тут маленький островок, тут навіть село не, не збудуєш. О! Затонувши корабель. Можна і стати кимсь, то, у кого буде трохи більше хп. Я не рибу мала на увазі, але затонувши корабель, залутати треба. А? Дверцята. І скриня. А, понятно, нічого цікавого, одні паперки. О, там є щось цікавенького. Це карта скарбів. Тут будуть можна. І ось ще де. Понятно. Я знаю, куди мені треба плисти. Десь на тому острові.
Островів є закопаний скарб. Стоп, я можу стати тим самим лі літаючим попугаєм. Та буде легше шукати скарби. Я просто буду тут так летіти. То вже не цей самий пісочний острів.
Я чуєш, я вже навіть кактуси не буду збирати.
І черепашка. Хіба цей сам острів?
Ой, такий нахер!
Похожий, до речі.
Вбиваю свої
Тут десь, значить, закопаний скарб.
Де тобі нахер закидати?
Але де?
Що там вогняний скелет?
Треба трохи замінити. Я вже близько. Тут, тут може бути цей самий скарб.
І просто все до нього.
Ем,
Бро, поможи.
зараз. Провірити, чи це не це саме острів, кому десь там скарб закопаний. Бо цей сам острів. Бо десь тут скарб є закопаний.
Змів?
Так, треба перелетіти над тим лісом, щоб дойти до того скарбу. Він десь тут. Ну-ка.
Я от ти давала свою
А тут, значить, десь покопати. Давай, викопай мені цей скарб. Що в мене кайло? Давай. Давай пішла, ну що? А ну, тут я не бачу ніде скарбу. Треба замінити. Розкопати.
Овечки прокидав. Хотіла просміюють. Я, я його і
Може, тут во, десь тут во. Тут у нас треба копати.
А не буде
Треба десь копати, ви издеваетесь? О. О! Ось де тут закопано. Ого! Тут, тут є же алмаз! Так. Алмазик треба, алмазик треба, алмазик треба. Це у нас замість чого можна поставити? Замість нової плоті серце моря. Так, цю штучку. Замість цього. Так, що з тих? Я з кристалів можна, до речі, скрафтити. Замість кролячої шкірки. Один це о, ярлик. Ми так можна назвати собі свого тваринку. Так я маю
Ладно, буду знову
вже
я дуже багато чого.
сюди дещо поскладати, це все залізо. Все те, що не, не пригодиться. На тимчасово. Замарені кристали. Бо мені треба. Серце моря треба сказати вот сюди, ярлик вот сюди. І все. Все, все залутано. Тут можна і сюди. І тепер буде можна і забрати цей сам цю саму скриню. Опа. Ще раз знайшла скарб. Круто. Так, піду-ка поборюсь з черепахою. І серйозно, тут їх було, було трійка. Черепахи, понятно, вони заховались, бо бояться. Я, я зараз верну. Все. Я, я вернулася. Замінити. Що я вже за, залутала скарб. Тут є ще якийсь одиночний островок. Навіть пару островків. Ну, ну що вже ого-го, як вже недалеко, як вже. Мені треба би знайти якийсь, бачу, якийсь африканський біом. Тут, до речі, нагодило село.
Чи ні, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Так я взриватись не можу. Що кріпера не буду брати. Навіть я не буду думати про кріпера, блін. Бо, бо кріпер, коли взривається, тоді, тоді він вмирає. Кріпер, за кріпера також, по суті, можна буде бавитися. Мені потрібно скласти в рюкзак, щоб мати на лук місце. Па. Можна і скласти, і стати скелетоном. Одразу. <laughs> Добре. Я десь хто глянь куди стріляю. Не підпущу тебе. Не. Не підпущу, не підпущу. Я просто хочу попасти в скелета. Понятно? Не. Думаю, що я, що я не гамічу задачі торговець. Може стати ламою. І плюватися. <laughs> Поняла? Тепер буду знати.
<laughs> Добре, я вам буду вже прощатися, що ти мене часто ограничен. Та я тут була вже ламу. Кламаря. Е, Не попадеш, не попадеш, не попадеш. Чорний скелет. <laughs> Я зараз попаду по тому кріперу. Своїми слюнями. Ладно, Пікачу сорок п'ять. Це якщо була вже шістнадцята серія виживання сто днів мобів і не тільки. Я тут вже буду вже відбувати. Так, куди ти подівався, ендернушка? Так, тут цей малий. Ти ендермен. Ну, можна стати літаючим, бо, ну, бо по-інакшому воно взагалі старіло. Добре, будемо вже, вже прощатися в наступній серії, тобто в сімнадцятій я добуду собі ендермена і заодно його ока, щоб, щоб з ним, щоб відправитись в ад. Ну, щоб спочатку в ад, потім, звісно ж, відправитися в Ендеркрай і там стати новим босом Ен- Ендеркраю. Всім па-па! Всім па-па!